Пропагандисти і інформатори заявили про те, що націоналісти бушують в Києві і знущаються над мирним населенням.
Ну, по-перше, йде війна. Україна частково окупована. В умовах війни надавати ефір на державному телеканалі ворогові – це державна зрада. Без сумніву. Краплею, яка переповнила чашу терпіння, мою особисто, моїх побратимів, стала пряма трансляція концерту на Красній площаді з нагоди окупації Криму, яку наживо вела телекомпанія України «Перший національний канал» через громадське телебачення. Я бачив до того трансляцію з колонної зали Дома Союзів, де в єдиному екстазі і пориві Путін разом з сепаратистами Константіновим та іншими співали гімн «Союз нерушимий», гімн країни, в якій принижували і знищували українців. Це, звичайно, переповнило чашу терпіння. Як людина, як українець, я, як народний депутат, я був зобов'язаний зупинити злочин, тому що державна зрада – це є найголовніший злочин. Звичайно, за формою спілкування я визнаю, що, мабуть, трохи погарячкував емоційно. І за це, очевидно, готовий нести відповідальність в рамках чинного законодавства. Але за змістом я не маю жодного сумніву, що я був правий. Що стосується заяви ОБСЄ і такої собі пані Дуні Міятович, я її дуже добре знаю. Щоб ви знали, це та пані Дуня Міятович, сербка за національністю, рашистка, дуже любить Росію і Путіна, яка надсилала спостерігачів від ОБСЄ на незаконний референдум у Криму. Вся Європа і весь світ не визнали цього референдуму, сказали, що це порушення територіальної цілісності і конституційного ладу в Україні. Вони не визнали результатів цього так званого референдуму і цієї так званої зграї заколотників, які державними злочинцями Константінова, Цекова і Аксьонова і всіх інших. Дуня Міятович надсилала зі своєї країни і спостерігала за цим шабашем, який призвів до формальної втрати територіальної цілісності України і до розв'язання війни. Що я можу ще сказати? Я можу говорити дуже довго, але
Але окрім ОБСЄ, такі дії засудила і Amnesty International, теж достатньо відома і авторитетна організація, європейська, світова.
найголовніше. Я ще раз хочу сказати, що очевидно, що за формою мої дії і дії моїх побратимів, вони були, мабуть, не дуже коректними. Але за змістом вони були правильними. Якщо ви не знаєте, хто такий пан Пантелеймонов, то я вам можу сказати. Навіть мого товариша особисто, друга, який сьогодні мені телефонував, і дуже багато людей телефонували і підтримували. Ці люди реально стояли на Майдані, а не користуючись грантами десь там з Америки, воювали за перемогу у Українській революції гідності. Так от, її дружину звільнили з телеканалу УТ-1 за те, що вона не хотіла виконувати темники, які надавали з Банкової пану Пантелеймонову, і які він дуже ретельно виконував, намагаючись вислужитися перед замовниками. Замовниками хто були? Олександр Янукович, старший син Януковича, Захарченко, Лук'яненко, прес-секретар Азарова, Чмир та інші чиновники. Він про це зізнався. І ще кілька важливих деталей. Найголовніше, у цього так званого держслужбовця, чиновника, який 4 роки при Януковичі репресував українських журналістів, і якого журналісти самі в рамках руху «Стоп цензурі» 24 чи 25 лютого вимагали негайно люструвати, вони вимагали негайно люструвати. У нього за там шафою ми знайшли портрет Януковича, тому що ця людина чекала повернення царя-батюшки.
Ну, це не наявність портрета Януковича – це не злочин і не привід для того, щоб бити людину в обличчя.
Людина, яка... Ще раз, Єгоре, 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 наявність портрета не злочин, але усі його злочини, вони задокументовані у вигляді темників, у вигляді наказів, у вигляді фактів звільнення журналістів і цензури. На жаль, сьогодні дуже ретельно все зачищається, тому що такі чиновники, як Пантелеймонов, цілий місяць після перемоги революції залишаються на своїй посаді. І ви не знайдете сьогодні в архіві Першого національного жодного сюжету новин, починаючи з листопада і закінчуючи лютим місяцем. Тому що знищені ці докази.
Ну, це правда, їх немає на сайті Першого національного.
Але у пам'яті людей ці факти є.
Дякую.
Пропаганда на користь Москви і зомбування українців велося системно, за наші ж гроші. І це тривало до вчорашнього дня.
Дякую.